Ви сказали, що це провокація. Ви, пан Мицик, це підтвердили.
Прямо так і кажу.
Так, але від кого тоді це була провокація? Від військовослужбовця, який свої емоції виплеснув, чи від військкомата, який, можливо, неправильно чи ні? Взагалі, де має право центр комплектування роздавати повістки?
Можна я висловлюся з цього приводу? Давайте так. Це питання довге.
Всюди.
Всюди. Але є етичні норми, які не можна переходити.
Так.
І тут я можу сказати воєнкомату, що це дуже некрасиво було підходити. Але це не дає приводу цій людині, яка вділа маску, балаклаву, висловлюватися в такий спосіб, що хтось поїде і звідкись приїде. Це подарунок московитам для їхніх смітників, пабліків, де вони це будуть переписувати і публікувати. Некрасиво, це неетично. І не можна підтримувати таких людей, зразу говорю. У нас суспільство поділиться, ми в якомусь зазеркаллі знаходимося. Всі кричать «Ура!», всі кричать «Слава Україні!». І коли стає питання вручення повісток, є цілі групи. Є адвокати, які вчать, де це можна робити, це не можна робити. Причому пишуть абсолютні бздури.
Абсолютно.
Абсолютні бздури. Перше, місце вручення повістки в законодавстві не визначено. Є норми, яких не можна порушувати. Ну, негарно вручати в церкві, не можна під час похорон. Крапка. Також не треба мішати людям, на весілля не треба приходити. Всі інші речі допустимі. Не треба спиняти громадський транспорт. Також несерйозно. Не треба порушувати права інших людей при цьому. Все інше не обмежено в законі і в правилах військового обліку. <clears throat> Друге.
Але навіть там, де не етично, теж мають право, наскільки я розумію.
Ну не заборонено це, ну але це свинство. Так не можна поступати, десь треба відступити.
Угу.
Погоджується пані Ксенія, є межа, з дуру можна і руку зламати, як кажуть в анекдоті.
Однозначно.
Тому припинити ці речі не треба робити, не треба викликати того обурення, яке буде справедливим. Обурення завжди буде, тому що є люди, які хочуть служити, які не хочуть служити. А при цьому не хочуть служити, а хочуть прикритися чиїмись незаконними діями. Погоджуються зі мною? Так. Тепер далі. Коло осіб, які мають право вручати в облік, воно також дуже умовно. Да, працівник поліції не повинен це робити. Але органи місцевого самоврядування, ОСББ, управителі, роботодавець, це коло півсторінки займає. Чому ми шукаємо, хто вручив? Наступне питання. Порядок заповнення повістки. Також не існує з цього приводу обмежень. От повістка була з пустим місцем, її вписували. А де це заборонено? Беруть, плутають порядок призову на строкову військову службу, де є розпорядження воєнкома. Розпорядження є в указі президента від 18 до 60 років. Ось вам розпорядження. І тому ці байки, до яких спонукають і говорять, ну, це занадто емоційне, грубе і нецивілізований виступ людини. Ми не повинні поширювати і цитувати його. В всіх інших випадках воєнкомати повинні робити так, щоб не викликати соціального збурення. Погоджується зі мною. В всіх інших випадках вони повинні виконати замовлення. Дозвольте, я приведу конкретний кейс.
І все розрядиться. Дзвони людина, давнішній клієнт. Мене вчора зустріли, взяли під руки біля маршрутки, завели в воєнкомат. Не мій, не стою на обліку. Говорю, да, оце, ну, для мене дивина. Виявляється, в воєнкоматі заходять в демографічний реєстр, знаходять людину і тут же поновлюють облікові дані. Далі мене провели медкомісію, дві жінки швидко зробили. І я вже на завтра маю мобілізаційну повістку. Тепер давайте розбираємося. Ти українець? Так. Ти розумієш, що треба служити? Так. Ти підеш служити чи будеш ухилятися? Піду. То для чого дзвониш? Ну, я хотів спитатися, чи мали право провести медкомісію. Скажи, будь ласка, тобі 40 років, так, ти здоровий, ну в цілому так, десь хворів. Ти заявив скарги лікарю, що ти хворієш? Ні, не заявив. То чому скаржишся в медкомісію? Тишина. Ти підеш завтра в армію? Так. Поняв, Володимирович, дякую, поклав трубку. Ну от скажіть, для чого оце допомагати людям, замість того, щоб пояснити, що стаття 65 Конституції говорить про наявність обов'язку. Ми говоримо про те, що кожен здоровий, статевозрілий мужчина повинен цим займатися, захищати батьківщину. Для чого ми підігріваємо думки людей, які десь як хтось або боягуз, або хитрун. Да? Знаєте, ще одну хочу річ сказати. Воєнкомати достатньо цивілізовано відносяться. До мене приходили люди і кажуть, я не можу сьогодні піти на завтра, я маю обов'язки, у мене запущений технологічний ланцюжок, великий. Ви знаєте, воєнкомат йому переписав повістку рівно через той час, який він попросив. Я сам йому владнали, я врятував людину, бігуна від ухилення від мобілізації. Швиденько переписали повістку, все почули.
Пан Мицик, я тут поставлю знак оклику біля того, що ми не проти мобілізації.
Ми тут просто так, ми просто мусимо розставити всі
Так.
Ну, це зрозумійте, це некоректний виступ людини.
крапки над «і». Розумієте?